Різдво – це час особливої благодаті та радості. Мабуть, кожен із нас носить у своєму серці теплі спогади про відзначення цього величного християнського празника. Теплом у нашій душі розливаються спогади про дзвінкі колядки, які ми співали разом із друзями та рідними, вітаючи сусідів та наших близьких, про вертеп, в якому ми брали участь і з яким ходили вулицями наших сіл та міст, про святковий стіл, за яким ми щороку збирались із найріднішими у нашому житті людьми, про піднесений святковий настрій, який народжувався від самої лишень думки, що ми зближаємося до Різдва. І цього року ми так прагнемо зустріти народженого Божого Сина у дусі радісних колядок та в атмосфері спокою і миру. Однак ворог людини не дрімає. Диявол руками окупанта позбавляє християн України можливості відсвяткувати цьогорічні різдвяні свята у дусі миру, у спокої. Колядка немовби не звучить цього року так дзвінко, адже дім, де ми щороку колядували, знищила ворожа ракета. Стіл, за яким ми щороку усміхнені та піднесені збирались із нашими рідними та друзями на святий вечір, скроплений кров'ю невинних дітей та жінок. Атмосфера тепла Христового Різдва притуплена відчуттям голоду та холоду сотень тисяч українців, які у ці святкові дні не мають з чого приготувати вечерю для своїх дітей та змушені перебувати у холодних квартирах та напівзруйнованих будинках. Світло Вифлеємської зірки немов би цього року дещо притьмарене, адже ворог зруйнував наші джерела енергопостачання, і безліч людей святкують цього року у темряві, де лише вогник однієї свічки дозволить розгледіти засумовані обличчя тих, хто є поряд із ними. Але, дорогі брати і сестри, пригляньмось сьогодні до облич Пресвятої Богородиці та Святого Йосифа. Хто, як не вони, знають, що означає святкувати народження Божого Сина у холодній вифлеємській стайні, де єдиним джерелом тепла були тварини. Хто, як не вони, знають про темне Різдво, де одиноким світлом були зірка і смолоскип чи свічка? Хто, як не вони, знають, що означає народжувати у чужому місці, далеко від рідної оселі, від рідних і близьких, та ще й у чужій стайні? Хто, як не вони, знають, що означає втікати із немовлям на руках від ворога, втікати у чужу країну? Однак ні холод, ні екстремальні умови стайні, ні неприязнь місцевого населення, ні темрява ночі, ні жорстокий агресор Ірод не вирвав з їхніх сердець тієї справжньої радості, спричиненої народженням Божого Сина Ісуса, і не позбавили їх відчуття миру і тепла, Божого тепла, яке прийшло у цей світ разом із Божественним дитятком. Дорогі, цьогорічне Різдво ми не забудемо ніколи. Проте, незважаючи ні на що, не дозвольмо ворогові дияволові вирвати із наших сердець відчуття справжньої радості і спокою, справжнього автентичного миру, дателем якого є лише новонароджений Божий Син, який єдиний є князем миру. Від імені апостольського екзарха, преосвященного владики Діонісія та сімдесяти п'яти священників, які звершують своє служіння для вас на території Італійської Республіки, вітаю всіх і бажаю пережити народження Божого Сина у дусі християнської любові і милосердя до потребуючих та нужденних, зокрема тих, які сьогодні терплять з причини жорстокої агресії. Пам'ятаймо, з нами Бог, розумійте, народи, і покоряйтеся, бо з нами Бог. Христос рождається!